Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Нові акційні пропозиції з 26 серпня по 1 вересня. Приємного перегляду! Засіб для миття посуду Еліо 29. Фері 500 грамів 59. 19 коштує Веллі. Аромат лимону та м'яти. Топ-ефект лимон з додаванням харчової соди 52 гривні 940 грамів. Спрей Сама антижир 64 500 грамів. Дитячий засіб Сатін для миття посуду 29. Порошок універсальний Мама 2 кг 400 грамів 109. Безфосфатний, підходить для ручного прання та для автомату. 119 гель для прання універсальний Веллі. 109 трьохлітровий. Порошок Савекс 2 кг 250 грамів 209. Тайд для кольорових речей 2 кг 100 грамів, ціна 229. Гала Аквапудра кг 800 грамів 169. Персіл 400 грамів упаковка 54. Порошок Веллі ручне прання 22 гривні 350 грамів. Вологі серветки дитячі 77 штук 19. 132 штуки 32 гривні. 72 штуки салфетки міньйони 19. Савекс преміум 39 400 грамів. Відбілювач кисневий 550 грамів 89. Плямовивідник також 89. Капсули для прання 11 штук, упаковка 99. Кондиціонер Ленор 97. Таблетки для посудомийної машини 17 штук 88 гривень. Змінний балон для авторозпилювача 59, аромати в асортименті. Аервік 139.
Дитячі вологі серветки 15 штук 6 гривень. Серветки сухі 34 150 штук. Засіб для миття акрилової ванни. Морська свіжість та океанічний бриз 29. Блоки для унітазу 49. Мило тверде туалетне Б'янка 17 140 грамів. Мило рідке з дозатором 44. Тверде мило від Ловіт 16 140 грамів. Упаковка мила твердого з ароматом полуниці 39. Ніжне інтимне мило 55. Шампунь зміцнюючий на яєчних жовтках 88. Шампунь для волосся Pantene Aqualight густе та міцне 124. Чоловічий шампунь гель для душу 64. Шампунь бальзам 2 в 1 свіжість ментолу 149. 129 шампунь від Syoss. Крем гель для душу, аромати в асортименті, ціна 44. 430 грамів. 99 гель для душу Б'янка 1 кг. Соковита диня 300 грамів, упаковка 19. Для волосся живлення та відновлення двокомпонентний 74. Фарба для волосся Авена 66. Аквафреш освіжаюча м'ята 64. Такого плану зубна паста 17. Дитяча 24. Щітки зубні 5 штук упаковка 55. 2 штуки 29. Станок для гоління Бік 42 гривні.
Набір двох станків 49. Набір бритв бік 49, 2 штуки упаковка. Old Spice великий 149, 85 грамів, менший по 99. Чоловічий антипреспірант 49. Рушники паперові 500 відривів, 1 рулон 129. Дезодорант Old Spice чоловічий 99. Антипреспірант чоловічий Арко 52 гривні. Аромати в асортименті. Рексона спрей, ціна 88. Нівеа 82 гривні. Рексона жіноча стік 97. Рексона кулькова 59. Фа 52 гривні. Сеніта 29. Піна мус для укладки волосся мегафіксація 134. База під макіяж трьохколірна 119. Крем-маска для обличчя 24. Крем-маска антивугрі 60 грамів 29. Патчі під очі 89. Спонжики для обличчя 19. Щітка для очищення 14. Крем Нівеа 64. 44 скраб для обличчя і шиї муцин равлика. Міцелярна вода для обличчя з вітаміном Е 37. Спрей для безпечної засмаги 49. Дитячий крем Вовочка 14. Пластирі 50 штук упаковка 11. Папір туалетний ніжний дотик 64 8 штук. Крем для рук та нігтів 49, лісові ягоди, олива та екзотичні фрукти. Крем для обличчя для проблемної шкіри від Душка 109. Креми нічні та денні по 99. Дякую вам за перегляд.